Вранці десятого листопада Україну сколихнула гучна новина. Детективи НАБУ та прокурори САП прийшли з обшуками до міністра юстиції Германа Галущенка, який раніше очолював Міністерство енергетики, а також до впливового бізнесмена та співвласника «Кварталу дев'яносто п'ять» Тимура Міндіча, близького до президента.
Влітку дві тисячі двадцять четвертого року НАБУ розпочало операцію «Мідас», яка тривала п'ятнадцять місяців. Сьогодні ми проводимо фінальний етап цієї операції сімдесят обшуків. До слідчих дій залучено весь особовий склад Національного бюро. В результаті проведеної роботи отримано тисячі годин аудіозаписів, які є доказом діяльності високорівневої злочинної організації, що діяла у сфері енергетики та оборони.
Сам же бізнесмен та соратник студії «Квартал дев'яносто п'ять», соратник президента Володимира Зеленського Тимур Міндіч залишив територію України десятого листопада. Це відбулося за кілька годин до обшуку НАБУ, повідомляють ЗМІ. За даними джерел бі бі сі News Україна, у НАБУ і Галущенко, і Міндіч проходять у справі про масштабну корупційну схему в енергетичній та оборонній галузях. Згодом НАБУ офіційно повідомило про проведення операції «Мідас», великої антикорупційної спецоперації у сфері енергетики, до якої залучили всіх детективів бюро. За даними слідства, з державного бюджету могли вкрасти близько ста мільйонів доларів. п'ятнадцять місяців роботи, тисяча годин записів, задокументовано діяльність високопоставленої злочинної організації, йдеться у повідомленні НАБУ. Пізніше відомство оприлюднило двадцятихвилинне відео, в якому показало, як фігуранти схеми впливали на стратегічні державні підприємства, зокрема на «Енергоатом», що керує атомною енергетикою України. За даними розслідувачів, учасники схеми систематично отримували відкати від постачальників «Енергоатома» від десяти до п'ятнадцяти відсотків вартості контрактів. Компанії фактично змушували платити, адже у разі відмови їм могли блокувати виплати або позбавити статусу партнера. У самому «Енергоатомі» підтвердили, що обшуки справді відбуваються, і заявили, що компанія співпрацює зі слідством і сприяє розслідуванню.